Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Отож, приготуйте зошит з письма, простий олівець та кольорові олівці.
Наш знайомий олівець-малювець пішов на прогулянку і побачив птаха. Птах був такий гарний, що олівцю-малювцю захотіли зробити його фотографію. Фотографія вийшла виразна і яскрава. Дякуємо тобі, олівчику. Зараз ми спробуємо показати цього птаха за допомогою пальчиків.
Долоньки поверніть до себе. Великі пальці випрямте та переплетіть. Великі пальці – це голівка, всі інші – крила. Спробуйте їми потрепотіти. Молодці!
Під час тієї ж прогулянки олівець-малювець на вулицях міста побачив трамваї. Подібні трамваї художник намалював в наших зошитах. Нам їх треба тільки заштрихувати. Які види ліній будемо використовувати? Правильно, спіралеподібну, горизонтальну і похилу. Подумайте, олівці якого кольору будемо використовувати під час штрихування? А тепер сідайте зручно і розпочинайте працювати. Ну, а тепер повчимося малювати візерунки на аркуші в лінію. Давайте уважно розглянемо, з яких частин складається цей візерунок. Так, з дугоподібних ліній і петель. На скількох лінійках розташовано візерунок? Правильно, на трьох. Починаємо малювати із середньої лінійки. Ставимо крапку, від неї в правий бік угору ведемо дугоподібну лінію у вигляді петлі, яка потім опускається вниз до нижньої лінійки, і робимо ще одну петлю, після чого повторюємо візерунок. Спробуйте намалювати цей візерунок спочатку у повітрі, після чого переходимо до малювання в зошитах. А це другий візерунок, який ми будемо сьогодні вчитися малювати на аркуші в клітинку. На що він схожий? Так, на квітку. З яких частин він складається? Правильно, з кіл і овалів.
Спочатку намалюємо середину квітки. Для цього слід поставити крапку у верхньому куті і провести коло проти стрілки годинника, так, щоб воно було розташовано в двох клітинках. Подивіться уважно ще раз. Верхній і нижній овал, як і коло, розташовані на межі двох клітинок. Відтепер будемо малювати ліву і праву пелюстки. Ставимо крапку на колі з лівого боку, від неї малюємо овал, який буде заходити і на клітинку, яка розташована поруч, але не заповнювати її до кінця. Так само малюємо і праву пелюстку. Зрозуміли? Тоді починайте малювати візерунок в зошитах. Ну і ще, діти, олівець-малювець запропонував вам скопіювати малюнок цього веселого жабеняти на пустий аркуш. Спробуємо. Підраховуємо клітинки і переносимо зображення жабки.
Ну що ж, мої любі, всі завдання виконані. Ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!